Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин для радіо U A Chicago і розпочинаємо його з найважливіших новин, що стосуються безпосередньо України. Затишшя у використанні Росією ракетних обстрілів може свідчити про певний дефіцит ракет у противника, який виробництво не встигає надолужити. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат під час брифінгу в медіа-центрі «Україна-Інформ» чотирнадцятого листопада. В жовтні застосували не так багато, буквально до п'ятнадцяти калібрів було застосовано протягом місяця. Очевидно, що противник має дефіцит із цими ракетами, а саме, що не можна швидко їх виготовити і поставити на носії. При цьому речник повітряних сил нагадав, що окупаційні війська продовжують постійно обстрілювати прифронтові регіони з артилерії та комплексів Ес триста. Власне, ця новина, вона достатньо хороша, тому що це вже підтверджена практикою, те, що дійсно високоточні ракети Московія не може виробляти, очевидно, в такій кількості, в якій вона їх використовувала, і тому я розпочав з такого позитиву. Ну, а далі, а далі до міжнародних новин, які стосуються України, причому найважливіша новина – це саміт Великої Двадцятки в Індонезії на острові Балі. І, і ця, скажімо так, зустріч, цей саміт, він, знаєте, має певні аналогії з подальшим розподілом світу, як це відбувалося в тій же ж Ялті під час Другої світової. І поки що ми не можемо досить чітко сказати, а що ж відбувається в найцікавішій частині, тобто в закуліссі, чи яка підкилимна політика ведеться. Але про деякі ознаки та деякі очікування все ж таки ми судити можемо, тож, власне, розпочнемо. Президент США Джо Байден і президент Китаю Сі Цзіньпін зустрілися на Балі на полях саміту Великої Двадцятки. Про це повідомляє інформаційна агенція Bloomberg. Байден і Сі Цзіньпін потиснули один одному руки в готелі в понеділок перед їхньою першою особистою зустріччю з того часу, як Байден вступив на посаду. Ну, обмінялися люб'язностями, радий вас бачити, сказав Байден, перед тим, як вони приєдналися до офіційних осіб США та Китаю відповідно. Обидві сторони сиділи за довгими столами, столами для переговорів. От така ситуація і, в принципі, весь подальший геополітичний розклад, геополітичні відносини, вони будуть залежати від двох ключових факторів. Перший ключовий фактор – це війна. Причому війна в багатьох точках світу, ну і, власне, найгарячішою, найбільш болючою і для нас найближчою є війна України проти Московії. Проте цей саміт відбувається в умовах, коли таких точок нестабільності, точок, в яких ведеться війна, може з'явитися вже дуже-дуже багато. До прикладу, є та сама Сирія, є Північна Корея, Південна Корея, є Ізраїль, Палестина, є Сербія, Косово. Всі ці точки буквально протягом там лічених днів чи тижнів можуть стати гарячими, можуть стати центрами війни. Ну і, власне, це потрібно враховувати. На другому місці, після воєнного фактору, але це друге місце безпосередньо пов'язане з першим, це відносини Китай і США, які змагаються зараз за перші місця. Росія дуже старається задобрити Китай в певних сенсах, віддаючи навіть частину свого економічного суверенітету і частину території на відкуп. З того, як поводить себе російська верхівка, вже, в принципі, стає зрозуміло, що насправді вони знають, що в перспективі там кількох десятків років вони значну частину території втратять, як мінімум ті території, які етнічно були китайськими, це близько одного мільйона квадратних кілометрів на кордоні, власне, з Китаєм. Але не тільки цим це викликано. Ну і плюс, знову ж таки, Китай – це ще одна можлива точка нестабільності. Це війна Китаю за повернення Тайваню до свого складу, який юридично, в принципі, і не виходив зі складу, зі складу Китаю, і який створено як такий, знаєте, засіб впливу на той же ж Китай. А цікавим з приводу Балі є те, що буквально кілька днів тому Володимир Путін, президент Московії, відмовився їхати на саміт, хоча до того всі очікували, що він поїде. Багато хто думав, а яка ж розмова відбудеться в Зеленського і в Путіна на цьому саміті. Ну, проте Путін не поїхав. Більша частина преси пише, що Путін не поїхав в зв'язку з антиросійськими позиціями, жорсткою антиросійською риторикою західних країн світу, які, власне, складають кістяк Великої двадцятки. Проте, я думаю, не тільки з цим це пов'язано, а це пов'язано в першу чергу з певними підкилимними розмовами, політичними, скажімо так, які відбуваються і про які в тому числі ми в цьому ефірі будемо говорити. Ну і з іншого боку, я думаю, що це також пов'язано із безпекою. Міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова було доставлено до лікарні через проблеми зі здоров'ям, що виникли після його прибуття на саміт Великої двадцятки на Балі. Про це пише Associated Press з посиланням на владу Індонезії. Три індонезійські урядові та медичні чиновники повідомили агентству, що російський дипломат потрапив до лікарні. Двоє людей сказали, що Лавров лікувався від серцевої хвороби. Офіційні особи заявили, що його доправили до лікарні Сангла у столиці провінції Денпасар. Зв'язатися з представниками російського посольства для отримання коментарів не вдалося. Прес-секретар ем зе ес Росії Марія Захарова спростувала інформацію про хворобу Лаврова.
Вона написала, що ми тут там з Лавровим читаємо стрічку і не віримо своїм очам. Виявляється, він госпіталізований. Ну, чекайте світовий ексклюзив. Ну, така собі спроба пожартувати. Е, ну, питання ж насправді не в тому, Лавров в будь-якому випадку після Путіна, відповідно до всіх владних повноважень, на міжнародному рівні є персоною номер два для ведення міжнародних політичних відносин. І він, власне, визначає значну, визначає значну частину політичної гри, яку буде вести Росія, але тільки тої, яка буде видима. І Лавров, зважаючи на те, що він вже дуже давно, скажімо так, при Путіні, ну, очевидно, що він буде виконувати тільки ті вказівки, які він чітко отримав. Ну, а з приводу його госпіталізації, то мені, знаєте, так і хочеться видати якийсь такий єхидно-саркастичний коментар з приводу спорідненості Лаврова з конякою і з приводу а, того, чи є настільки там, скажімо так, великі сучасні ветеринарні клініки в Індонезії, і чи поширені там коні ті ж самі. Ну, але це вже, це вже інше питання. Насправді, насправді вороги, ті, що приховані, вони набагато страшніші від тих, які відкриті. Щорічна велика прес-конференція президента Московії Путіна, вочевидь, не відбудеться цього року, оскільки досі немає рішення про те, чи проводити її до кінця року. Про це повідомляє видання ер бе ка з посиланням на співрозмовників адміністрації Путіна. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, підсумкова прес-конференція Путіна проходила завжди в грудні. От така є цікава історія. Я думаю, що все трохи-трохи і простіше, і складніше водночас. Простіше, тому що, в принципі, Путін зараз регулярно, постійно виходить на публіку, спілкується з якимись заявами. Ну, треба ж розказувати, що все нормально, і що все по плану, і Херсон по плану залишили там, і Харківщину по плану залишили, і вмирають всі ті, ті ж самі чмобіки так само по плану. Це все треба розповідати, тому Путін дійсно регулярно з'являється. Але а, насправді йому просто невигідно зараз виходити на якусь велику прес-конференцію. Можливо, за наявності якогось дійсно великого масштабного успіху в їх розумінні, вони таки швидко організують яку-небудь прес-конференцію. Ну, з числа допущених журналістів будуть, власне, тільки свої придворні, ті, хто перевірений, тому нічого якби нового тут очікувати не варто. Ну, власне, продовжуючи тему Балі і саміту Великої Двадцятки, озвучу те, що сказав прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак перед цим самітом.
Він, власне, виклав своє бачення кроків, які варто зробити для зменшення впливу Росії на світову економіку. І це дуже-дуже насправді важливо, тому що він виклав це напередодні. Британія фактично, як і в випадку двадцять четвертого лютого, випадку повномасштабного вторгнення, Британія першою показує приклад, як потрібно працювати. І це дуже добре, тому що цей приклад, ну, фактично продовжує ту, ту позицію підтримки України, яку започаткував Борис Джонсон. Про це йдеться, написав він в своїй колонці, опублікованій в виданні «Телеграф», тому що тому це можна вважати точно офіційною позицією. Ріші Сунак відзначив, що лідери мають брати на себе відповідальність і приходити на зустрічі, але Путін, винуватець війни і низки глобальних проблем, вирішив не з'являтися на саміті Групи двадцятки. Першим з п'яти кроків, які світ має зробити, він називає термінову підтримку на зимовий час там, де це необхідно. І в Україні, і громадянам інших країн, які опинилися в скруті через надвисокі ціни на енергоносії. По-друге, світ має не дозволити Росії шантажувати всіх питанням продовольчої безпеки. Я підтримую генерального секретаря ООН в тому, що зерновози мають рухатись Чорним морем, і закликаю всі ті країни, які можуть виробити більше продовольства або вивільнити запаси, зробити це, щоб допомогти збільшити постачання. Цей другий крок, він дуже цікавий, він фактично а, фіксує те, що Туреччина і так вже показала. Туреччина показала, що Чорне море – це є її територія, і попри те, що Московія вийшла з так званої зернової угоди, яка насправді для України є негативною, а Туреччина сказала, що кораблі все рівно будуть зерно вивозити, і, і Путін дуже боїться щось зробити Ердогану, тому що його потріб, йому потрібна Ердоганова підтримка. Третім кроком Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, називає усунення енергетичної залежності від таких країн, як Росія. Ну, це те, про що ми говоримо в наших ефірах фактично з другого місяця війни. Власне, я казав, що війна триватиме не менш ніж півтора-два роки. Саме такий час необхідний для того, щоб Європейський Союз зміг повністю переключитися з московських енергоносіїв, з московської нафти і з московського газу. Це з приводу тривалості війни, і, власне, воно повністю корелюється з цим, тому що Україна зараз в області міжнародної політики є ключовим пазлом до перерозподілу впливу на Європейський Союз і, як наслідок, до перерозподілу в цілому геополітичного впливу в світі. В четвертому кроці прем'єр-міністр Великобританії говорить про просування вільних ринків і відкритої світової економіки. Але водночас в п'ятому кроці він закликає протидіяти втягненню в кредитні пастки бідніших країн, а також усувати причини прискорення інфляції.
Я не просто так четвертий та п'ятий крок озвучую підряд і лише потім коментую. Власне, просування вільних ринків і так звана відкрита світова економіка і протидія кредитної пастки для найбідніших країн. А, чи точніше для бідніших країн. А, це насправді пункти, які певною мірою суперечать один одному і дають можливість тому, хто озвучує одночасно ці два пункти, балансувати, скажімо так, в своїх кроках, в своїх поясненнях і не тільки. Насправді жодна країна Заходу, жодна, підкреслюю, не стала багатою завдяки так званому вільному ринку. Насправді, розвиток вільного ринку, відповідно до традиційних економічних теорій, має чотири фази. І до моменту, поки економіка країни не пройшла перші двічі, якийсь сектор економіки, і не розвинулась до достатнього рівня, до того часу вільний ринок для країни є абсолютно шкідливий, навіть не просто шкідливий, а може бути руйнівний, тому що він а, ту промисловість, яка не пройшла відповідні етапи розвитку, він буде знищувати. Власне, коли, до прикладу, в нас же, знаєте, в українців особливо, через інформаційні, через засоби масової інформації, через всяких грантоїдів, нам постійно, перепрошую за слово, впарюють вільний ринок як таку панацею, яка вирішить дуже багато проблем. Насправді це зовсім не так. І от, до прикладу, коли президент Зеленський підписав угоду про вільну торгівлю з Туреччиною. Чи вигідна ця угода? Нам це показували як велике досягнення, але яке досягнення? Україна велика країна з тридцяти або і сорока мільйонним споживчим ринком, тобто у нас, ну, принаймні до сорока мільйонів людей до повномасштабного вторгнення було, з величезною сировинною базою. Коли ми підписуємо вільну торгівлю з Туреччиною, то Туреччина починає нас завалювати своїми овочами, до прикладу. А що відбувається з вітчизняним овочівництвом? Що відбувається з малими фермерами, малими сімейними фермерами, з одноосібниками? В той час, коли великі мережі починають масово закуповувати в великих обсягах помідори, огірки, до прикладу, з тієї ж Туреччини. В Україні, яка славиться своєю землею. І зараз весь світ кричить, що от ми там українським зерном рятуємо від голоду купу людей. Вигідно це нам чи ні? Очевидно, що ні. А текстильна промисловість, одяг, взуття, турецькі товари, ви ж знаєте, що вони вже з дев'яностих фактично завалювали ринки різних країн світу. Чи здатний наш виробник, якого постійно давили, постійно душили, конкурувати в таких умовах, на умовах один до одного, конкурувати з турецьким виробником? Очевидно, не здатний. Тобто такі кроки можуть бути шкідливими для нас. І отут, з одного боку, виходить просування вільних ринків, говорить прем'єр-міністр Великобританії, з іншого боку, протидія втягненню в кредитні пастки бідніших країн, до яких зараз, на превеликий жаль, відносимось і ми. Що таке кредитна пастка? Це коли ситуація дійшла до такого стану, коли, ну, скажімо так, для того, щоб розплачуватися по вже взятих кредитах, треба брати нові і вийти з цього замкнутого кола ти не можеш, і за великим рахунком, якщо не зробити чогось, скажімо так, не в рамках заданої ворожої системи, то віддавати ці всі борги прийдеться і твоїм дітям, і твоїм внукам. І в результаті цих кредитних пасток, в першу чергу, певні світові сили, які володіють трильйонами доларів, вони хочуть ці трильйони доларів трансформувати в абсолютно реальний ресурс. Гроші зараз фактично нічим не є забезпечені, крім, крім політичної та військової сили. А реальний ресурс, який буде цінувати людство найближчим часом, це земля, це надра, це вода, це повітря, це територія для проживання. І, власне, Україна – це дуже-дуже ласий шматок тут з будь-яких точок зору. Ну і плюс, власне, країна, в принципі, з майже ідеальними умовами для життя з точки зору того, що подарувала природа, а не з точки зору того, що робить влада. І отут протидія втягненню в кредитні пастки бідніших країн, ну це насправді дуже-дуже така цікава заявка, яка знову ж таки свідчить про наявність певного конфлікту, чи точніше протистояння, або як мінімум неспівпадіння поглядів в британської еліти і в транснаціональних корпорацій. Це, про це неспівпадіння було вже зрозуміло тоді, коли Британія на чолі з Борисом Джонсоном вийшла з Європейського Союзу, адже Європейський Союз – це фінансовий проект транснаціоналів в першу чергу, і очевидно, що Великобританії він був невигідний, так само, як він є невигідний і Україні, хоча нас туди вперто дуже сильно затягують. Ну і тут, власне, оця протидія втягненню в кредитні пастки говорить про те, що британці залишають для себе поле для маневру, для подальшого протистояння з цими певними силами. Водночас, продовжуючи тему Балі, скажу, що високопоставлені індонезійські політики, включно з президентом Джоко Відодо, закликають західних лідерів піти на поступки щодо своєї критики Росії, аби уникнути завершення саміту Великої Двадцятки на Балі цього тижня без ухвалення спільної заяви. Це всюди написано в пресі саме таке формулювання, це пряма мова того ж президента, що а, потрібно ухвалення спільної заяви і так далі. Ви знаєте, Оце підписання будь-якого документу, лиш би підписання відбулося, це так в стилі сучасної політики. Одна з причин того, чому політика всього світу, не тільки України, доведена до такого виродженого, дегенеративного, антилюдського стану, це якраз і є відсутність будь-яких цінностей, відсутність ціннісних орієнтирів, відсутність принципової позиції. І це те, що людство в цілому має змінити, якщо, якщо хоче вижити в тих важких умовах, які нас впродовж наступних десятиліть будуть очікувати. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван рекомендував команді Зеленського почати думати про реалістичні вимоги для переговорів з Московією, включаючи перегляд заявленої мети України щодо повернення Криму. Про це повідомило видання Wall Street Journal. Раніше Wall Street Journal повідомило також, що Салліван проводив конфіденційні обговорення зі своїм російським колегою, секретарем Ради безпеки ер еф Миколою Патрушевим і старшим помічником Кремля з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим протягом останніх кількох місяців. Сам Салліван це прокоментував, не даючи нічого, не підтверджуючи, але прокоментував, що вікно можливостей для переговорів повинно залишатися відкритим. От така приблизно а, ситуація. Що цікаво, що українські ЗМІ персону самого Саллівана стараються не аналізувати, так само, як стараються завжди цілувати в одне місце, в першу чергу, Демократичну партію Сполучених Штатів Америки, і не говорити про явні якісь і очевидні мінуси, чи очевидні промахи, чи очевидний там саботаж того ж ленд-лізу, що ми зараз маємо. Але, але в даному випадку пан Салліван – це людина, яка в певних колах, в колах чиновницького апарату відома достатньо своєю проросійськістю. І це достатньо цікаво, що саме його поставили виконувати якісь такі функції, в тому числі і ем, залучати, скажімо так, президента Зеленського до переговорів чи до можливих переговорів. Це при тому, що офіційно, публічно Білий дім каже, що не чинитиме і не чинить жодного тиску на Україну заради того, щоб, власне, Україна сіла за стіл переговорів. Ну, наступна новина, вона стосується, я б назвав це хроніка шизофренії. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков обурений приїздом Зеленського у звільнений від окупантів Херсон. Пєсков не захотів коментувати запитання журналістів про приз... про приїзд Зеленського у Херсон, але заявив, що обласний центр Херсонщини – це територія Росії. Росія продовжує вважати Херсон, який було окуповано та анексовано нею, своєю територією, незважаючи на відведення військ. Отака цікава штука, і в цій всій цікавій штуці є один акцент, на який я хочу таки звернути вашу увагу, тому що мало хто про нього говорить.
Країни, які володіють ядерною зброєю, мають так звану ядерну доктрину. Тобто доктрину, яка чітко прописує, в яких умовах вони можуть її застосовувати. І Росія має найбільшу за обсягом цю ядерну доктрину, і в ній підставою для застосування є наявність загрози самому існуванню держави. А про таку наявність загрози самому існуванню говорив Путін і про неї ж говорив сектант Гундяєв, той, який відомий як патріарх Кирил, і той, який очолює Московський патріархат, який, до речі, в Україні, в Києво-Печерській лаврі, продовжується молитися за святу Русь, за святу Росію, за підняття Росії, за відновлення Святої Русі, як вони кажуть. Ну, власне, Русь і Росія мають так само багато спільного, як гонорар і гонорея, але, але. А, так от, повертаючись до ядерної доктрини, Московія, окрім загрози самому існуванню, ще однією з підстав а, бачить вторгнення на свою, на свою землю ворожої армії. Тобто формально те, що озвучує Пєсков про те, що Херсон це їхній, це продовження апеляції до можливого застосування ядерної зброї. Отака то ситуація. І наступна новина також стосується якраз от тієї підкилимної політичної роботи, яка невидима, але яка постійно ведеться в світі. Російські ЗМІ повідомляють, що сьогодні, чотирнадцятого листопада, в столиці Туреччини відбуваються переговори між російською та американською делегаціями. За даними джерела російського видання, з російської сторони в Анкару прилетів директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Раніше цю зустріч публічно не анонсували. Подробиці переговорів джерело поки повідомити відмовилося. Про це пише російське видання «Комерсант». Ну, а це видання, яке, скажімо так, наближене до певних чиновницьких владних кіл Московії, регулярно зливає звідти певну інформацію і, очевидно, зливає ту інформацію, яку, на думку Кремля, можна зливати. Прес-секретар президента Путіна Пєсков заявив, що не може ні підтвердити, ні спростувати інформацію про переговори в Анкарі. Ну, очевидно, що переговори там зараз відбуваються, і це якраз оті торги, результати яких будуть випливати на Балі. Офіційні зустрічі на Балі починаються завтра, післязавтра. Після того щось буде озвучено, якесь комуніке, швидше за все без Росії, там дев'ятнадцять з двадцяти країн підпишуть. Але найцікавіше є ота непублічна частина, до чого домовляться. І от залежно від того, як відбудеться зустріч в Анкарі, від того насправді буде залежати в цілому, що відбуватиметься надалі в світі. Ну і, власне, ми по діях в Балі можемо побачити, що озвучить президент Байден, чи змогли вони домовитися з московською стороною до чогось, чи не змогли.
І остання вже на сьогодні новина, вона стосується Снігурівки Миколаївської області. У Снігурівці Миколаївської області, яка нещодавно була звільнена, російські окупанти влаштували катівні, де допитували місцевих жителів. Про це повідомляє начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта в ефірі радіо «Нове Время». Історій катувань дуже багато, знущання. Людей дуже багато вивозили в Херсон, в Каховку. Зараз виявляємо закатованих людей, маємо розуміння, де є братські могили. Історій багато і вони на один манер. Знищення, цькування. Росіяни казали снігурівцям: Миколаїв ось-ось впаде, заберемо Одесу, заберемо Київ. Катівня була у районному відділку поліції, потім катівню розмістили в Снігурівському ресторані. Люди про це знали, люди телефонували, говорили, що дуже чутно крики людей, яких катують. Люди, які мешкали там у багатоповерхівках, мусили переїжджати до родичів на інші вулиці, щоб не чути, власне, криків. Ну і залишатися там жити. Власне, в силу, на жаль, я змушений закінчувати такою невеселою новиною в силу недостатності, обмеженості нашого ефірного часу, але це чергове підтвердження того, що московська влада в першу чергу організовує такі процеси, які є приблизно одинаковими на всіх територіях, куди б вони не приходили. Ті, хто керують Московією, вони є носіями чогось, чогось такого, знаєте, надзвичайно нелюдського. І це ми повинні враховувати навіть тоді, коли нас колективно, ті, хто стоять за транснаціональними фінансовими структурами, ті, кого керують, ті, ким керують транснаціонали, будуть підштовхувати до ведення якихось політичних перемовин. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей. В силу технічних обставин я, на жаль, не можу сьогодні відповідати на ваші запитання. Просто в нас і, і в офісі, і в квартирі буде відсутня електроенергія, тому, тому вже відповідатиму на ваші запитання і зроблю більший ефір в п'ятницю. Прошу вас вподобувати, поширювати, коментувати дану трансляцію. І це вже ваша, насправді, важлива, дуже важлива інформаційна підтримка для просування україноцентричного контенту. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даної трансляції.